Приготуємо полунично-вершкове шоколадне желе. Це дуже смачно, тому зберігайте та готуйте. п'ятнадцять грам желатину залити холодною водою та відкласти. триста мілілітрів вершків, додати п'ятдесят грам цукрової пудри та перемішати все до розчинення. Влити уже розбухший желатин та розливаємо по склянках. Я використовую підставочку, щоб все було тако гарненько на бочок. І в холодильник до повного охолодження. В сотейнику ми змішуємо тридцять грам какао, п'ятдесят грам цукрової пудри та сто мілілітрів молока. Доводимо до закипання. десять грам желатину залити знову холодною водою. Як наша шоколадна маса закипіла, вливаємо сюди залишки вершків та розтоплений желатин. Склянки ми перевертаємо на іншу сторону та знову виливаємо наше вже шоколадне желе та в холодильник до повного охолодження. Пачку желе ми залили гарячою водою та залишили також до повного охолодження. Полуницю я нарізала на маленькі ось такі шматочки та заливаю холодним желе. А тепер можна вже смакувати. Усім смачного приготування!